Вітаємо! З вами програма «За кермом» та я її ведуча Ганна Шевчук. Ця програма буде цікава як водіям, так і пішоходам. Порушили правила дорожнього руху, можете розрахуватися на місці. У харківських інспекторів з'явився термінал для прийому оплати штрафів банківською карткою. Відтак водії, на яких складений адміністративний протокол, при бажанні мають право сплатити штраф у службовому автомобілі працівників ДАІ. Тож сьогодні у нашій програмі ми детально розглянемо нову систему оплати штрафів, а також про деякі штрафи у європейських країнах. Тож залишайтеся з нами. Практика використання мобільних терміналів набуває широкого розповсюдження. Вже сьогодні на території Харківської області збільшиться кількість службових автомобілів, оснащених терміналами. Тож водій може сплатити штраф відразу інспектору, який зафіксував порушення правил дорожнього руху.
Подразделения госавтоинспекции Харьковской области на сегодняшний день получили семьдесят восемь терминалов, из них восемь стационарных и семьдесят мобильных. Стационарные мобильные термин-, стационарные терминалы стоят на всех шести стационарных постах, и плюс, э, один на Шевченко двадцать шесть в управлении ГАИ и один в административной практике, э, городского ГАИ на Шевченко триста пятнадцать. Также ж имеется семьдесят мобильных терминалов, они распределены следующим образом. В каждом районном подразделении города и области по одному терминалу. Городская рота имеет тридцать пять терминалов, четыре терминала спецвод. Таким образом распределены все терминалы. Терминалы уже начали действовать, они уже работают на стационарных постах.
Термінали встановлюють у рамках спільного проєкту Ощадбанку і Департаменту ДАІ. По всій Україні працівниками ДАІ уже використовуються близько тисячі таких пристроїв. Кваліфікованими працівниками банку було надано роз'яснення щодо внесення інформації та порядок сплати штрафу за допомогою терміналу. Це справа відповідальна, адже кожна помилка працівника ДАІ може викликати сумніви у водіїв у доцільності використання пристроїв. За словами представників Ощадбанку, наявність мобільних терміналів дозволить приймати до оплати всі типи міжнародних банківських карт, включаючи найпоширеніші електронні картки Visa та MasterCard, що значно прискорює проведення операції оплати і скорочує термін відшкодування грошових коштів по проведених операціях. Відтепер автолюбителям не потрібно шукати банк чи міняти валюту. Термінал полегшує життя обом сторонам.
Я думаю, со врем- э, на данный этап э, возникает э, большая заинтересованность водителей э, в оплате штрафов на месте, потому что для, для некоторых это является э, сложной процедурой. Спрашивают, какие банки, какие карточки, какие реквизиты. Очень много вопросов. И когда на месте этот вопрос решается непосредственно оплаты через терминал, то Это благоприятно сказывается на водителях. Процедура абсолютно сложная, не требует никаких доп- дополнительных знаний и сложностей никакой не вызывает.
Інспектор на місці порушення вводить суму у гривнях, серію і номер протоколу. Потім має бути підтвердження і квитанції, одну з яких отримує водій, іншу прикріплюють до протоколу.
На сегодняшний день мы руководствуемся в своей работе Кодексом Украины про админправонарушения. Э, Согласно этого кодекса существует две статьи, это двести двадцать первая и двести двадцать вторая, которые предусматривают э, рассмотрение админматериалов либо органами внутренних дел, либо, соответственно, судовыми органами. Соответственно, двести двадцать вторая предусматривает именно органами внутренних дел. Есть перечень статей, которые инспектор имеет право выносить э, постановление непосредственно, но на месте совершения правонарушения. То есть составляется административный протокол, как сегодня уже было сказано, для того, для проводки платежа, дабы он заходил в автоматическом режиме, необходим именно серия номер и э, серия номер протокола, именно протокола. И выносится постановление, в котором непосредственно указывается сумма штрафа, согласно той статьи, э, ко- э, согласно которой привлекается правонарушитель э, к административной ответственности. И дабы эта э, проводка проходила в автоматическом режиме, необходимо указывать серию и номер административного протокола и соответствующую сумму, которая была вынесена в виде штрафа. И эти деньги зачисляются в госказначейство, и буквально через два дня они поступают в виде выписки, и нашим отделом э, вносится в национальную базу для прикрепления к административным материалам. Соответственно, это является основанием для того, чтобы человек, в отношении которого был вынесен штраф, не м, бегал по подразделениям ГАИ, не носил эти квитанции, не знал, что с ними делать. Это ос- является основанием для ненаправления данного постановления, согласно требованиям того же кодекса, в исполнительную службу для принудительного взыскания.
За законодавством працівник ДАІ може на місці прийняти максимальну суму штрафу вісімсот п'ятдесят гривень за керування транспортним засобом без реєстраційних документів.
А те статьи, по которым инспектор непосредственно может вынести постановление на месте, это э, превышение скорости, нарушение правил обгона, нарушение правил проезда перекрестка, проезда перекрестка на запрещающий сигнал светофора, невыполнение требования дорожных знаков разметки, тех состояния транспортного средства и так далее. В суде рассматриваются те материалы, которые предусматривают лишение, одна из санкций статьи предусматривает лишение права управления. Это создание аварийной ситуации, это дорожно-транспортные происшествия, это невыполнение требования работника милиции об остановке, это уезд с места Д Т П и, соответственно, э, управление транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения.
Якщо у водія немає пластикової картки, йому видають копію протоколу і постанови з печаткою. Далі впродовж п'ятнадцяти днів штраф потрібно оплатити. У зв'язку з тим, що одержувачем штрафів є Державне казначейство України, а єдиної системи обміну даними немає, вона не передбачена законодавством, то в органах ДАІ інформація про сплату штрафу надходить тільки після надання громадянами квитанції. За відсутності такої інформації служба ДАІ змушена проводити дії з примусового стягнення штрафів, тобто направити постанову до Державної виконавчої служби на примусове стягнення. Ось чому так важливо відразу після оплати штрафу будь-яким зручним способом пред'явити квитанцію в ДАІ за місцем проживання.
Сейчас это все автоматизировано, действительно мы как бы живем в, в эпоху таких технологий, поэтому как бы пошли навстречу, разработали эту систему, которая у нас работает уже с две тысячи тринадцатого года. И все, мы без участия человека, нам главное, чтобы платеж был заполнен согласно того требования, которое выдвинул Нацбанк.
В ДАІ використання терміналів називають ще одним кроком до викорінювання корупції на дорозі і прогресивним способом спілкування учасників дорожнього руху та інспекторів ДАІ. Перш ніж перейти до короткого опису особливостей країн Європи, що стосується правил дорожнього руху, хочеться відзначити, що туристи на авто практично ніколи не стикаються з проблемою пересування та украй рідко їх зупиняють. Тож все ж таки, попереджений значить озброєний. Дивіться далі. Польща. Обмеження швидкості у Польщі складають по місту п'ятдесят кілометрів на годину, за містом дев'яносто, з розділювальною смугою сто, на магістралях сто тридцять кілометрів на годину. Штраф за непристебнутий ремінь – п'ятнадцять євро. За розмову по мобільному телефону під час руху – двадцять два євро. За перевищення швидкості понад п'ятдесят один кілометр на годину – сто одинадцять євро. За їзду у нетверезому стані понад нуль цілих дві десятих проміле – сто п'ятдесят євро. Німеччина. Обмеження швидкості по місту п'ятдесят кілометрів на годину, за містом сто, магістраль сто тридцять кілометрів на годину. У Німеччині іноді можна розганятися до ста п'ятдесяти кілометрів по автобанах. Але варто відзначити, що хороші німецькі дороги виявляються міфом. У Голландії, наприклад, набагато краще. Та й міф про те, що всі їздять понад двісті кілометрів на годину – це міф. Франція. Обмеження швидкості по місту п'ятдесят кілометрів на годину, за містом сто, магістраль сто тридцять кілометрів на годину. Порушення правил дорожнього руху карається високими штрафами, які оплачуються на місці. Наприклад, штраф за перевищення швидкості від п'ятисот євро, за нетверезий стан понад нуль цілих п'ять десятих проміле до чотирьох тисяч сімсот євро. У разі відмови від сплати штрафу автомобіль конфіскують. Водій іноземець за перевищення швидкості на сорок кілометрів на годину, крім грошового штрафу, просто позбавляється водійського посвідчення на місці.
Якщо немає другого водія, порушник сплачує буксирування свого автомобіля. Водійське посвідчення видається тільки при виїзді з країни. Фінляндія. Початківці водії стаж до двох років повинні мати спеціальні знаки і пересуватися зі зниженою швидкістю. Поза населених пунктів обов'язкове включення ближнього світла фар у будь-який час доби. Використання звукового сигналу в населених пунктах заборонено, крім випадків попередження про небезпеку. Слід звернути увагу на дорожні знаки, що попереджають про можливу появу на трасі диких тварин, наприклад, оленів або лосів. І вночі слід бути особливо обережними. Якщо водій збив оленя, він зобов'язаний проінформувати про аварію поліції. Штраф за проїзд на червоне світло визначає суд пропорційно доходам порушника, але не менше п'ятдесяти євро. Непристебнутий ремінь коштує від двадцяти п'яти євро. Перевищення швидкості до двадцяти кілометрів на годину від шістдесяти шести до ста сімнадцяти євро. Понад сорок кілометрів на годину позбавлення водійських прав на термін від трьох місяців до двох років і штраф пропорційно доходам. Італія. Швидкісні обмеження тут ті ж, що і в більшості європейських країн. На автострадах сто двадцять — сто сорок кілометрів на годину, в межах міста п'ятдесят кілометрів на годину. Штраф за перевищення швидкості від трьохсот євро, за непристебнутий ремінь тридцять євро, за проїзд на червоне світло сто двадцять євро. Керування автомобілем у нетверезому стані понад нуль вісім проміли карається штрафом у двісті п'ятдесят євро. В Італії багато заправних станцій не працюють після дев'ятнадцятої години. В середині дня роблять перерву на дві-три години, а по неділях влаштовують вихідний. А З С на основних трасах працюють цілодобово. Болгарія. Обмеження швидкості сто двадцять кілометрів на годину на автострадах, дев'яносто кілометрів на годину на шосе, п'ятдесят у населених пунктах. Для тих, хто отримав права менше двох років тому, діють індивідуальні обмеження. сімдесят кілометрів на годину за містом і сто кілометрів на годину на автостраді. Проїжджаючи поворот, де видимість обмежена, а це в основному гірські дороги, необхідно попередити водія зустрічного транспорту звуковим сигналом. Штрафи. За перевищення швидкості від двадцяти до тридцяти кілометрів на годину і паркування у неналежному місці штраф десять левів, тобто п'ять доларів. За керування автомобілем у нетверезому стані понад один і два проміле штраф від ста до трьохсот левів, тобто від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти доларів, або позбавлення права керування автомобілем на один рік.
З вами була програма «За кермом» та я її ведуча Ганна Шевчук. Неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, бо саме від цього залежить ваше життя та інших учасників дорожнього руху. А нашу програму ви можете дивитися щосереди на каналі О Т Б. Тож, до наступних зустрічей!